Вийшов довгоочікуваний дует Наді Дорофєєвої і Позитива. Цю дуетну пісню шанувальники гурту «Время и Стекло» чекали п'ять років. Пісня називається «Смак печаль», хоча я би її назвав «Тихо-тихо так», бо саме ці слова забились мені в голові. І це справжній хук у цій пісні. Нагадаю, що хук – це той клаптик пісні, який найбільше запам'ятовується. Особисто я не можу сказати, що ця пісня ну прям переплюнула за хітовістю вже легендарну пісню «Дим», але не думаю, що артисти ставили собі, власне, таку мету. Як на мене, шалений успіх пісні «Дим» у тому, що у ній є щонайменше два хука. А якщо в пісні два і більше хуків, то пісня вже вважається суперхітом. Хоча цю нову дуетну пісню дуже чекали, і кліп на неї вже подивилися більше п'ятисот тисяч разів. І зараз вона займає лідерські позиції прослуховувань. А ще хочу відмітити чоловіка Наді Дорофєєвої, Мішу Кацуріна, який долучився до тексту. Міша написав вже не першу пісню для Дорофєєвої, і здебільшого у нього дуже глибокий зміст. Я вам раджу просто відкрити тексти Дорофєєвої і вникнути в них. Тому а, тут, власне, вийшов теж кльовий е, симбіоз творчий. Ну і, до речі, Надя зізналася, що від початку пісня планувалася як її сольна, але потім вирішили запросити Позитива. А от кліп зняв Руслан Махов. Раніше Руслан часто працював з Аланом Бадоєвим, був режисером-постановником багатьох концертів Макса Барських і інших артистів, і почав знімати кліпи. І от, власне, кліп на цю пісню вийшов саме з під його пера. Є і сумна новина, яка пов'язана з цим кліпом. Справа в тому, що десятого липня під час атаки ворожих дронів була вщент зруйнована студія, де знімався кліп на пісню Наді і Льоші. Як зазначили власники студії, вона не підлягає відновленню, і студія повністю припинила своє існування. Ну а якщо про пісню, друзі, як вам цей дует? Як вам ця пісня? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Чекаю.